Як дуже дешево їздити по Німеччині потягами. Для мене це просто шок. Зараз я їду з Дюссельдорфа в Дортмунд. Я дивився звичайний потяг Р'є, Р'є. Коштує десь 25 євро приблизно. Ми її знайомим кажуть: слухай, я зайди на фліксбас, подивишся. Я кажу, я не хочу автобусом їхати. Ми кажу, ти не розумієш. Є флікстрейн. Ми заходимо, дивимося на флікстрені цей самий потяг, такий самий, як Р'є, 8 євро. Коштує все так само. Час однаковий, кількість зупинок однакова. Ну, Айс, ясно, менше зупинок він швидше їде, але він взагалі коштує. Але Р'є. 25 євро. І вчора ми брали. Щоб ви розуміли, це я не брав місяць назад, чи тиждень назад. Я думаю, ще дешевше було. Вчора ми взяли квитки на цей потяг. Дуже мало людей. Дивіться. Дуже мало людей. Можливо, про це мало хто знає, можливо, це щось нове просто. 8 євро. Про це пам'ятаєте, як було рік назад, що в нас був 9 євро тільки, і ми просто їздили де хотіли. Ну, я не їздив, я лікувався сидів. Користуйтесь, мандруйте. Це просто супер. Багато українців, до речі, вогонь. Це пушка. Користуйтесь. А я їду далі, дивиться машини, їжу між містами, шукаю машини для поранених. Така історія дуже виявилася, не просто знайти потрібну машину. Все, на зв'язку. така парада, коротше.